Приміщення коридору, яке виділили для дільниці, напівтемряві. Тут працює 12 членів ДВК, спостерігачі від кандидатів та з Канади. А ще майже вдвічі більше персоналу самого СІЗО, які контролюють кожний вхід і вихід з спецзакладу.
Виборчий процес відбувається свободно, без проблем. Ніяких нюансів нема, порушень ніяких нема. Дільниця почала працювати вовремя. Всі документи були заповнені вовремя, кабінки запечатані, пломбовані вовремя. Ну, все прекрасно.
В Хмельницькому слідчому ізоляторі створено три дільниці. Одна спеціальна на постійно діючій основі, інша для довічно ув'язнених. Третя працює для тих, хто в установі чекає на вирок суду чи звільнення. Загалом у СІЗО сьогодні проголосувало більше 300 виборців. Хоч голосування є непримусовим, утім, тих, хто відмовляється від цієї можливості, зазвичай не буває.
Це особистий вибір. Взагалі кожна людина має право на свій вибір. І я не думаю, що тут примусово когось заставляють чи ще що. Ми взагалі самі ніколи не було такого нюансу, що ми не відмовились від виборів. Ми завжди йшли на вибори самі.